Добрий день! Вітаю вас на онлайн-курсі від освітнього центру «Школа успіху» «Створення відеоуроку». Ми продовжуємо з вами працювати, і сьогодні в нас третє заняття – створення відеоуроків з допомогою сервісів Renderforest, Biteable. Окремі відеофайли, як детально працювати з допомогою сервісів Renderforest і Biteable, як створювати відеоролики, є в папці уроку номер 3. А в презентації я вам покажу певні кроки на шляху до створення відеороликів. Також хочу нагадати, що кілька років тому на уроці я проводила такий вебінар «Технологія створення навчальних відеороликів Biteable, Movely і Powtoon». Тому можете передивитися і теж скористатися цими відеоматеріалами, перейшовши ось за цим покликанням. Renderforest – це один із улюблених моїх сервісів, тому що тут дуже багато цікавих таких заготовок, шаблонів і такий не зовсім яскравий водяний знак. Ви бачите, такий прозорий, так? Тобто, якби і авторство їхнє зберігається, але при цьому можна створювати відеоролики. Це в безкоштовній версії. Якщо ми перейдемо за покликанням, то можемо переглянути чудові відеоролики, які я робила до Нового року. Так, і ще один відеоролик – це рецепт приготування куті.
Ось такі ролики, звичайно, вони досить короткі, але я також створюю в цьому сервісі і уроки навчальні. Отож, продовжуємо. Як же створити такі ролики? Ви можете також подивитися досить цікаві відеоролики. Це реклама мого центру, це повторення всіх художніх творів за 11 клас. Це такий чудовий відеоролик, присвячений вчителям. До Дня вчителя. Подяка їм, дуже такі позитивні афірмації, побажання. Отже, треба зареєструватися і потім обираєте саме «Створити відео» і натиснути «Створити зараз». Далі обираємо, ну, воно за замовчуванням буде стояти, додати сцену, так, створити. Далі обираєте ось цей шаблон, я, наприклад, цей обрала, і в цьому шаблоні є ще кільканадцять шаблонів. Я скористалася саме новорічними сценами, вони були окремо, зараз, якщо повернуся, ні, тут не зазначено. Тобто, дивіться, ось таку сцену я знайшла, вони навіть винесені в окремій такі вкладочці, тут були зверху новорічні, але не всі новорічні отакі шаблони містили кільканадцять сцен, могли лише одну сцену. Я обрала, щоб кілька таких можна було змінювати. Бачите? Тобто, оце сцени в нас кілька. Тобто обрали сцену, додали текст ось відразу і зберегти. В будь-якому випадку можна змінити, коли вам зручно. Навіть тоді, коли ви вже зробили відео, можна все змінити, якщо ви побачили помилку. Але багато тексту тут не можна додати. І ви бачили, що коли я робила відео про кутю, багато скорочень, доводилось від багато чого відмовлятися, тому що просто його було не видно. І виходить уривок нібито такого. Значить, коли ми створили одну сцену, знову обрали там, наприклад, отаку сцену, ну, я чергувала різні. Додала текст, той, який мені потрібно. Потім нам потрібно додати музику. Ви можете свою музику, значить, обрали музика, далі завантажити. Я вже заздалегідь обрала, ви побачили, що така музика дуже красива, так, з якимись такими етнічними мотивами і така позитивна. Далі, щоб нам переглянути, ну, такий один недолік, тобто, наприклад, я ще не хочу його публікувати, але хочу переглянути, як же воно буде виглядати. Все одно нам доведеться чекати. Значить, ми обираємо безкоштовний перегляд. Завантажити тут можна на комп'ютер.
Те, що позитивне, бачите? Ось. Але, звичайно, буде з водяним знаком. Наступний сервіс, теж один із моїх улюблених, Biteable. Він схожий на Renderforest. Коли виник Renderforest, то я думаю, ну, якийсь певним чином плагіат. Дивіться, і водяний знак так само, але бачите, тут зверху і знизу. Але теж він такий не яскравий. Ну, тут ви бачите, ще й бандікам я записувала. Ну, ось, наприклад, давайте навчальний, наприклад, переглянемо. Це повторення, здається, письменників за 9 клас я робила. До дня народження і своєї дочки, і свого племінника. Тут дуже багато таких у вигляді мультика, але в Renderforest теж там навіть більше зараз, тому що Biteable зупинився на своїй розробці, так? Якось, тобто те, що вони спочатку створили, воно так і залишилось. А в Renderforest щоразу додаються дуже багато нових сцен, там дуже багато таких навчальних, тобто рухаються персонажі, і ви просто додаєте або картинку, або текст. Тут так само принцип створення схожий. А на відміну від Renderforest, у Biteable можна комбінувати різні шаблони. Тобто, наприклад, я можу скористатися одним шаблоном, а іншу сцену обрати інший шаблон. У Renderforest ви можете тільки один шаблон використовувати, хіба що потім склеювати відео. Тобто це вже зовсім окрема історія. От ви бачите, просто тут Нестор Літописець, я просто завантажила його картинку. Все решта то шаблон. Суть цього ролика – це за картинками, за портретами я запитую учнів там певні моменти, хто автор, який перефраз, хто написав твір, який жанр твору. От ви бачите такі рухливі, цікаві персонажі, сцени навчальні. Звичайно, якщо ви робите щось навчальне, то треба відповідно і шаблон обирати ось такий. На жаль, ось тут зберігається ось така технічна помилка, але навіть як я натискала Enter, воно все одно залишається. Тому треба тільки повністю писати, тобто я так робила і тоді все добре. Ні, це реклама освітнього центру, а то просто схоже було. Схоже було до Дня закоханих.
І от, наприклад, зараз у мене змінився телефон. Я можу зайти в свій кабінет і відредагувати цю інформацію. На жаль, у Biteable не можна завантажити відео, а лише поділитися в соцмережах або ж розмістити на YouTube-каналі. Але потім з YouTube-каналу ви можете це завантажити. Так само, як і з Facebook, там є стрілочка, потім так. Цю рекламу я розміщувала в торговому центрі, коли відкрилася, щоб збільшити кількість клієнтів. Чим більше реклами, тим краще, тим більше буде клієнтів, але найкраще це реклама від самих учнів та батьків. Ось телефон треба змінити. Так. Отже, як же ми створюємо такі ролики з допомогою Biteable? Потрібно зареєструватися на цьому сайті, так, а потім натискаємо «Розпочати з нуля», тобто створити новий проєкт. Потрібно обрати сцену. Значить, ви обираєте ось в цій категорії, так, один із шаблонів. Наприклад, я зайшла і обрала оцю групу, так, кольорову. В цій групі там ще багато таких. Наприклад, я обрала ось таку сцену, так. А тоді наступний слайд я можу знову перейти в анімацію, обрати іншу зовсім групу шаблонів, наприклад, ось таку, і ось оберу ось таку картинку.
Тобто чергуйте, щоб не було все однаковим. Хоча, якщо у вас кілька слайдів, то можна скористатися одною групою шаблонів. Далі ви називаєте свій проєкт, тобто так само додали фрази чи картинки, додали сцену, додали заголовок слайду, зберегли, додали аудіо, зберегли. Нагадую, що детальні інструкції є в окремих відеофрагментах, тому я не буду зупинятися. Зберігайте проєкт і треба також чекати, поки він згенерується. Попередній перегляд і опублікувати. Інструкції є в моєму вебінарі, який я проводила на освітньому проєкті на урок. Які позитивні і негативні сторони? Ну, негативні те, що є водяний знак, що лише і не можна завантажити на комп'ютер. А так, в принципі, інтерактивно, цікаво, яскраво і все чудово. Вдома вам потрібно створити відеоурок з допомогою сервісу або Renderforest, або Biteable. Можете два відеоуроки створити, а можливо, у вас вже готові створені, тому обов'язково покликання на цей відеоурок. Якщо ви ще не вмієте завантажувати на YouTube канал, або якщо у вас ще немає YouTube каналу, то ви можете просто надіслати відеофайл. Але пам'ятайте, що у нас останній урок – це завантаження відео на YouTube канал, тому до цього часу вам потрібно створити свій YouTube канал. Дякую за увагу!